Відновлюємо зір. Друзі, всім привіт! Ви на каналі В.Вікторія, і сьогодні я хочу з вами поділитися суперкласними новими вправами для зору. Да, якось я вже знімала таке відео на інший свій канал, російськомовний він ще був. І там дуже багато переглядів і добрих коментарів. Але за цей час я знайшла набагато краще вправи для зору, і вони працюють з першого разу. Я дуже поспішаю з вами ними поділитися. Я не знаю, може так не у всіх, але у мене така картина. Я сиджу цілий день, залипаю в телефоні, а потім перевожу погляд кудись в реальний світ, і у мене все наче піліна така. Дуже прості вправи, які працюють з першого разу. Прямо зараз зі мною все робіть, і ви побачите результат з першого разу, я вам обіцяю. Ми робили раніше отак от пальчик і поїхали. Це працює, але ну так собі погано. Або отак робили, там, або там по колу, або через скло. Точечку ставимо на склі і дивимось на точку, потім вдаль на точку, вдаль. Це все тренує м'язи наших очей, але не так, як це в реальному житті відбувається. В реальному житті ми не рухаємо отак от нашими очима, ми рухаємо головою, маємо рухати, але перестали це робити, бо дивимося отак в телефон. В основному ще й отак. Так ось, повертаємось до нашої природи і рухаємо головою. Дивимось в точку, дивимось зараз прямо на мене, да? І отак от повертаємо вправо, максимально вліво. Повільно, не поспішаємо. Робимо 10 разів. 1, 2, разом зі мною. 3, 4, тільки поставте телефон перед очима, а не вниз. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер те саме робимо, тільки вгору, вниз. Вгору, вниз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер змінюємо точку, трошки повертаємо телефончик, <laughs> ставимо тут зі мною, да? Дивимось направо, наприклад, да, або наліво. І те саме робимо. Так само повертаємо голову туди-сюди максимально. Ну, дивіться, тільки шию собі не скрутіть, бо це ж і проблема, що ми мало рухаємо головою.
Робимо і слухаємо. І через це у нас отут от застойні явища в шиї, циркуляція крові, судини, все це у нас там зажато, не працює як слід, і через це зір погіршується. Те саме в інший бік. Так само робимо. Дивимось зараз на мене і повторюємо такі самі вправи. Можете мене слухати, а дивитися там на стіну, на якийсь предмет, на картину, наприклад. Бажано робити це прямо перед собою. Так, добре. Далі дуже важлива вправа, після якої ви точно відчуєте полегшення. Ви вже зараз маєте відчути різницю, має трошки прояснитися, але продовжуємо далі. Буде ще краще. Я не даремно в спортивному костюмі, тому що ми будемо робити невеличкі вправи. Лягаємо на підлогу або на ліжко, неважливо, на бік. Отак. Ручки отут. Голова лягає без подушки вниз. І дивимось так само прямо і піднімаємо голову вверх і повільно вниз. Дивимось прямо. 2. Робимо 10 повторень. 3, 4. Зараз ми прокачуємо м'ясо цей. 5. Так само для циркуляції крові. 6, 7. І тренуємо зір. 8, 9. Останній раз 10. Прямо ми дивились. Тепер дивимось трошки вниз. І робимо так само 10 вправ. 1, в одну точку дивимось. 2, 3. Якщо вам важко дуже робити 10, робіть менше. 4. У мене вже дуже тут болить. 5. Давайте зробимо 6. 6. А то завтра й голову з подушки не піднімемо. Я просто вже робила ці вправи сьогодні. Тепер дивимось вгору і робимо ті самі вправи. 1, 2, зараз, мабуть, як дурачок виглядаєш. 3, 4, в одну точку дивимось. 5, останній раз, 6. Ух, на інший бік лягаємо. Так. І робимо те саме. Дивимось спочатку прямо. 1, 2, робимо 10, да? 3, 4, 5, 6. Головне, хороший настрій. 7, 8, посміхаємось. 9, 10. Дивимось вниз трошки. В одну точку. 1, 2. Якщо крутиться голова, 3. Робіть менше вправ. 4, 5. Останній раз. 6. Добре. І дивимось вгору. 1. Вибираємо точку. 2, 3, 4, 5, останній раз, 6. Добре, це ще не остання вправа. Остання вправа ось ця. Лягаємо так, щоб голова у нас була на весу. Тримаємо голову 10 секунд. 1, 2, 3, якщо можете. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фух. Далі, якщо виходить, продовжуємо, трошки ускладнюємо. Повертаємо вправо і вліво. 2, 3, 4, 5. Достатньо. А тепер дивимось навкруги і робимо висновки, чи покращився ваш зір тепер. Ще можна використовувати ось такі масажери або тенісний м'ячик, все що завгодно, бутилку, щось тверде. І масажувати оці м'язи, які у нас на шиї прикріплюються отут от до голови. Отак от лягаємо і просто головою нащупуємо болючі місця. Там, де вам боляче, там, значить, є зажимчик, і там погано поступає кров. Все, що завгодно можете підкласти під голову і отак от лягти і спробувати покатати і пошукати болючі місця. Я впевнена, що кожен з вас знайде багато таких місць на голові і пропрацюйте їх. Пропрацюйте, це буде на користь, і мислення буде чіткіше, і зір краще. Це дуже приємно, це трошки боляче, може й не трошки, до речі. Якщо у вас там сильні такі зажими, то може бути прям дуже боляче. Робіть такі вправи. От перший раз робите, на наступний день будуть боліти там м'язи, зробіть перерву, не робіть знову, щоб не було запалення. Треба, щоб пройшла та біль, той біль, і потім, коли пройде, знову поробіть такі вправи. І час від часу повертайтеся до цього заняття. Це дуже-дуже корисно і дуже приємно. А взагалі купіть отакі штуки. Я знімала відео, наскільки це вообще крутий гаджет для дому, для свого здоров'я, для самопочуття. Отак стаємо до стіночки і отак от прокатуємо шию. Оцей більше йде отам от між лопатками, оце все. Це так приємно, я вам не можу передати. Я посилання на те відео залишу в описі, обов'язково подивіться, кому актуально. Я думаю, що багатьом актуально оці м'язи між лопатками, поперек. Це все вирішується от такими штуками. І ще є місточок спеціальний такий для спини, на якому треба <laughs> лежати. Це все займає дуже мало часу, але дуже ефективно допомагає вашому здоров'ю, самопочуттю, настрою і життю в цілому. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть свої коментарі. І дякую всім за перегляд.